Ну що ж, друзі, доброго ранку. Понеділок, ми стартуємо. У нас двіж на здорове, більш чисте і, звичайно, довге життя. Так, знайомтесь, це моя артель, артель моїх е, вітамінів, які я була змушена приймати, поки не з'явився оцей шикарний преміальний детокс-комплекс. Так що беремо коробочку, тут у мене тут коробочка. На місяць ми все це відставляємо в сторонку, щоб можна було приймати как раз детокс. Так, это у нас вітамін С. Так, для травлення. Да, походу коробочки мне не вистачить. Зато одна капсула, і все в порядку. Да, доведеться й шукати ще одну коробочку. Так, друзі, оп-оп-оп, збираємо, забираємо, убираємо. Господи, треба було більше коробочку шукати. Ну, як-то я не розрахувала. Ну, зато у нас тепер що? Звільнилось багатько-багатько місця. Оп. Все. Гарного вам і легкого старту і шикарних успіхів!